Щороку все більше українців озброюється. За даними МВС, наразі на руках у наших співвітчизників перебуває 827 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Це на 40 тисяч більше, ніж минулого року, і це лише офіційно зареєстровані. За оцінками Української асоціації власників зброї, в Україні в легальному обігу аж 2 мільйони стволів, а ще понад 3,5 мільйони у нелегальному. Глава наглядової ради цієї організації Георгій Учайкін констатував, що кількість озброєних людей щороку зростає на 10%, а з кожним днем українці все частіше задумуються про покупку зброї. Такий ріст попиту на неї можна пояснити травневими подіями. Тоді Кабмін схвалив законопроект, який дозволяє всім без винятку вільно купувати травматичну зброю. Раніше таким привілеєм користувалися лише депутати, правоохоронці, особи, що беруть участь у кримінальному судочинстві, держслужбовці та журналісти. Депутати Партії регіонів такий закон розкритикували, а от свободівці один поперед одного повторювали, що в усіх європейських країнах використання зброї дозволено.